Сколько зарабатывает в народном ансамбле артист?
Це хороше питання. Ми отримуємо мінімальну зарплату на даний момент, тобто зараз доплат у нас нема. Мені, щоб зробити цю операцію, я спеціально відкрив банку, зробив збір, і мені зібрали люди, рідні, знайомі. Так що я їм всім дякую. Я танцюю в Буковинському ансамблі з 2005 року, там професійний ансамбль, там це професійний рівень мистецтва.
Окей.
Я навіть не можу сказати конкретно, коли це почалася проблема, але коли танцор відчуває біль, це для нього норма. Тобто для нас, коли щось десь болить і тягне, це норма. І тому, можливо, цю проблему я трошки відкладав, відкладав, і от догрався, коротше. І виявилося в мене велика грижа L5-S1. Вже після операції вже набагато легше, все працює, все нормально. Так, мені порадив мій масажист. Зразу мені сказав: Ерошкин. Все. Ну, що я можу сказати? Приїжджайте, робіть операцію. <laughs>